Українська мова, уроки 7-8, частина 8. Тема «Дієслова наказового способу». Тема уроку з читання Туве Янсон «Капелюх чарівника». Відкрийте сторіночку 22 у підручнику. Налаштуйтеся на урок української мови, перегляньте відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Досліджую, пишу, читаю. Все основне з уроку знаю.
Чудово! Пригадайте види речень за метою висловлювання. Так, це розповідні, питальні та спонукальні. Прослухайте наступні речення та поміркуйте, чи містять вони спонукання до дії. У шеренгу шикуйсь, стояти струнко. Ой ти, коте сірий, вимети нам сіни. Нехай усі візьмуть парасольки. Скажіть, будь ласка, чи є тут спонукання до дії? Так, у кожному реченні у нас відбувається спонукання до певної дії. Це в нас спонукальні речення. Підкресліть дієслова. Так, шикуйся, стояти, вимети, візьмуть. Спробуйте усно поставити питання до кожного підкресленого дієслова. А чи ці питання однакові? У спонукальних реченнях уживають дієслова наказового способу, що означають дії, які хтось примушує або просить виконати. Ідімо, шукаймо, перша особа множини. Ми ідімо, ми шукаймо. Іди, шукай, ідіть, шукайте. Друга особа однини і множини. Форму з дієсловом «давайте», наприклад, давайте напишемо, не вживають. Наказ чи заклик можна висловити іншими формами. Наприклад, підняти вітрила, хай, нехай працюють як слід. Поставте відео на паузу, прочитайте довідку від Знайка ще раз та спробуйте переказати.
Отже, які вживають дієслова у спонукальних реченнях? Дуже добре. В наступному завданні утворіть і напишіть форми наказового способу від дієслів принести, прочитати. Ми що зробімо? Так, принесімо, прочитаємо. Чудово. Ти що зроби? Так, принеси, прочитай. Запишіть. А тепер складіть речення з утвореними формами дієслів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер спробуйте скласти короткі речення, які виражали би спонукання до дії іншими формами. Початкова форма «що зробити?» Частки «хай, нехай». Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Для прикладу, початкова форма «що зробити?» Підняти вітрила, наприклад, частки «хай, нехай», хай працюють як слід або нехай працюють як слід. На основі цього зразка складіть короткі речення, які виражали би спонукання до дії Зачитайте свої речення. Чудово! Сторіночка 23. Прочитайте навчальну одиницю та пригадайте вивчення. В особових закінченнях дієслів першої дієвідміни пишуть «е-є». Наприклад, так, пишеш, пише, читаємо, читаєте, бо пишуть, читають. Так, закінчення уть-ють. В особових закінченнях дієслів другої дієвідміни пишуть «и-ї». Наприклад, ходиш, ходить, клеїмо, клеїте, бо ходять, клеять. Так, пригадуйте закінчення ать-ять. А тепер визначте в кожному слові дієвідміну, надпишіть її зверху та упишіть потрібну букву.
Обіцямо, тобто обіцяти. Вони що роблять? Так, обіцяють. Закінчення ють. Це в нас буде перша дієвідміна, тому ми запишемо літеру Є. Ми обіцяємо. Не забувайте надписувати дієвідміну над кожним дієсловом. Платмо. Початкова форма платити. Давайте визначимо з вами дієвідміну для початку. Вони. Так, вони платять. Закінчення ять. Це в нас друга дієвідміна, тому тут ми будемо писати літеру І. Так, платимо. Ми платимо. Не поко-мо. Вони що роблять? Так, непокоять. Закінчення ять. Це в нас буде друга дієвідміна. Тоді ми що робимо? Так, непокоїмо. Літера Ї. Дякумо. Вони що роблять? Так, вони дякують. Закінчення ють у нас, тому це буде перша дієвідміна. І ми запишемо яку літеру? Є, так, ми дякуємо. Вони дякують, ми дякуємо. Обов'язково надпишіть дієвідміну над дієсловом. І останнє слово, хто вже здогадався, яку потрібно букву туди вписати? Правильно, потрібно вписати літеру Ї, кроїмо, адже вони кроять. Закінчення ять. Чудово, молодці! Вправа 8. Прочитайте уривок вірша Оксани Сенатович та заповніть пропуски. Торочив базіка всім. Я збудую диво дім. Теревенив пустомеля, скоро будуть стіни й стеля. І патякало патякав, полакую я все лаком. Балакуха так щебетала, нахвалялась, обіцяла. Для гостей. Так, спекти літера Е. В печі, так, літера Е. Пиріжки, літера И, і калачі. Тепер відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 8.
Запишіть останнє речення у робочий зошит. Останнє речення. Балакуха щебетала, нахвалялась, обіцяла для гостей спекти в печі пиріжки і калачі. Перепишіть останнє речення, не дотримуючись віршованого рядка. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторіночка 23 у підручнику. Візьміть участь у міні-перегонах. Виконайте завдання впродовж 2 хвилин. У перших двох колонках поставте, де потрібно, пропущені букви, а у третій виправте помилки. Поставте на секундомірі 2 хвилинки, поставте відео на паузу та візьміть участь у міні-перегонах. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Перегорніть сторінку, сторінка 24. Відчуйте себе героєм. Виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. І маєте на це лише 4 хвилини. Тому поставте відео на паузу і спробуйте побороти змія. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте, чи змогли ви все-таки побороти змія. Молодці! Чудово!